Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Я зараз знаходжусь у дитячому садочку, і всі ви бачимо, що вчора в нас трапилося. І хотів би сказати, що російська орда вже воює з дитячими садками. Да? У нас це спеціальний садочок. Навчаються тут особливі діточки. І воювати з ними, ну, це вже край, що може бути. Звісно, ми все це зробимо. У нас треба буде замінити майже 50% вікон. Треба буде провести експертизу, тому що пішли тріщини по стінам. На дитячих ігрових площадках попадали дахи. Но я знаю і я впевнений, ми все це зробимо і ми переможемо. І хто воює з дитячими садочками, того нема майбутнього. Я хочу всім побажати доброго, тихого, спокійного дня, сказати всім до нових зустрічей. У нас все буде добре.